Так, на вечерю я собі начиню перець. Ось дві перчинки. Тут у мене філеєчка куряча. Грибочки посмажу із цибулькою і з морковкою. І оце так начиню. Філеєчку з грибами, начиню перець. Оце такий буде в мене, така буде в мене вечеря. Так, чищу перець. Так. Ще одну почищу перчину, бо мало.
М'яско я міленько поріжу. У мене поламався блендер. Не знаю чого, зупинився і все. Не грівся, ніде нічого. Що з ним сталося? Ну, дешеве, дешеве, та й поламався. А м'ясорубку не хочу. Зараз її підкручувати тоді, мить. Ай, не хочу. Ось так поріжу та й все. Так, трішки надберу, а то залишу на підливочку. Так. Так, оце буде така начинка. Замість рису гриби. Та й все. Так, що, хватить? Оце кусочок піде в холодильник. Так, додала приправки. Тепер буду начиняти. Так. Все. Зараз заливаю заливочкою і все, і ставлю готуватися. Перчик уже готовий. Дивіться, який він класний. Зараз я буду вечеряти. Покажу вам свої помідорки. Вони б і були, якби дощі. Отак. Ось. Щось його поїло. Оце тобі таке. Ось, бачите, є. Помідорки ще, може, й будуть.
Будуть, ну, не скільки, скільки було в минулому році. Хай ще спіють. Вийшла без відра так подивитися. Ось прям кущ такий гарний, бачите. Що тут? Ось деякі кущі. Оце рожеві, бачите. Ось. Це червоний. Ну, вже скоро, скоро. Не одного ж дощика. Ось дивіться. Ну, щось буде трохи. Щось трохи буде. Вже ночі хоч не такі жаркі. Ну, звичайно, що і муля за мною ось хвостиком. Звичайно, що не буде такого, як минулого року. Ну, щось буде трохи. Минулому році роздавала і сусідам. Ой, цього року нема. Хоч би собі наспіли. О, один бачу червоніє. А що ж він? Щось його тут поїло. Це рожевий. Ну нічого, щось буде. Так, дівчатка, сьогодні на зарядку не йду, не хочу. І так сьогодні находилась і наїздилась велосипедом. Ось хвостик мій біжить. Що, йдемо? Виходимо? На небо дивлю, дивіться, яке небо.
Так не видно, так видно.